Суд в Каїрі засудив колишнього президента Єгипту Мухаммеда Мурсі до двадцяти років в'язниці суворого режиму. Мурсі був визнаний винним у справі про трагічні події під час протестів біля президентського палацу в грудні дві тисячі дванадцятого року. Тоді влаштували мітинг антиісламські сили, вимагаючи скасувати референдум щодо нової конституції країни. Судді визнали колишнього главу держави відповідальним за арешти і насильство щодо демонстрантів, зокрема за тортури. При цьому суд не знайшов доказів провини Мурсі у вбивстві мітингувальників. У цьому випадку йому загрожувала б страта. Також відсторонений президент – фігурант у справах про шпіонаж і державну зраду та про масову втечу членів забороненого ісламістського руху братів-мусульман з в'язниць під час революції дві тисячі одинадцятого року. Суд також визнав винним ще чотирнадцять лідерів цього угрупування, які отримали тюремні терміни від десяти до двадцяти років. Вироки ще не вступили в силу. Їх оголосять шістнадцятого травня. Крім того, у Єгипті засудили до смертної кари двадцяти двох людей, яких визнали винними у штурмі поліцейського відділку у передмісті Каїра третього червня дві тисячі тринадцятого року, у день, коли військові усунули від влади законно обраного президента-ісламіста. Неповнолітнього фігуранта справи засудили до десяти років ув'язнення. Останнім часом владу Єгипту неодноразово критикували за численні смертні вироки прибічникам ісламістів. Нагадаю, Мухаммед Мурсі був обраний президентом Єгипту всередині дві тисячі дванадцятого року в ході перших вільних президентських виборів в історії країни. Після масових протестів проти його уряду в липні дві тисячі тринадцятого року він був знятий зі своєї посади і заарештований.